Соціальна політика України стосовно дітей з особливими потребами на нашу думку є далеко недосконалою. Тим часом багатьох батьків, які виховують дітей з розладами розвитку відповідні комісії, переконують віддати їх до закладу закритого типу, тим самим відриваючи від родини дому кола товаришів. Ми вивчали питання про освіту нашої області. На сьогоднішній день ми маємо навіть не думку, а впевненість, що наша область займає Найкраще місце провідне. це провідне місце саме проведенні інклюзивної освіти. Ми багато чули, президент указ дає, розпорядження губернатора інклюзивного освіти, Але люди, мало розуміли, що це таке. На сьогоднішній день ми вже знаємо, що це таке. От на вашу думку, наскільки тяжко все-таки впроваджувати в області інклюзивного освіту? <плодження> Цивілізованість суспільства впередусім полягає в тому, як вони ставляться до людей похилого віку і до людей з особливими потребами. Чим більше цивілізованіше держави, тим більше питань і проблем щодо вирішення саме цих людей, які потребують соціальної опіки. Звісно, у нас в державі Україна обов'язково загальна середня освіта, і тому учень. З 6 до 17 років повинні її опанувати. А якщо цей учень з особливими потребами, як ми говоримо, учень-вихованець в інтернатного закладу, учень загальноосвітньої школи, який є на індивідуальній формі навчання, чи навчається в школі, то ми сьогодні повинні говорити, мабуть, передусім про соціалізацію цих дітей. І сьогодні дуже багато сперечаються з приводу, потрібно бути закладами, інтернатним не потрібно бути, але ніхто не бере до уваги, перед уваги передусім громадські організації про те, що інтернатні заклади вони можуть бути різні. Інтернатні заклади загальноосвітні, їх у нас всього чотири, де дійсно є, так би мовити, нормальні діти без вад, я маю на увазі без фізичних і психічних вад, Мабуть, це такі вади педагогічно занедбані діти. Тоді то вже то говоримо про вади батьків. Розумієте, тому у них їх батьківські права. І ці діти знаходяться в інтернатному закладі. Інше питання про дітей, які народились з вадами, чи фізичні, чи психічні. Таких інтернатних закладів Кіровоградській області дев'ять. І сьогодні мова йде про те, щоб ті діти, вихованці, які сьогодні знаходяться в цих закладах, вони звичайно потрапили через ми говоримо, абревіатуру ПМПК. Психологами, методиками, педагогічна консультація, тобто діти, які можуть опанувати програму і стандарт середньої освіти лише в закладі спеціальному спеціалізованому закладі, такому є інтернатні заклади. На сьогоднішній день в дитячому будинку інтернаті 125 дітей на отриманні закладу. З них 7 серіт до 18 років, 54 дитини позбавлені батьківської опіки. І це до 18 років 56 дітей позбавлених батьківської опіки і 18 після 18 осіб позбавлених опіки. Тобто в цілому у нас в закладі дітей, які взагалі в своєму житті не бачили батьків, 80 чоловік і 125. В основному діти у нас інваліди з дитинства, найтяжчі категорії дітей, діти третього, четвертого профілю, діти, в яких є спиномозкові кили, тяжка форма дитячого церебрального паралічу, артрогерепоз, розумова відсталі з різного ступеня. Ну надзвичайно тяжка категорія дітей, скажімо так. Нині в Україні функціонує 396 спеціальних загальноосвітніх навчальних закладів, де навчається 54,1 тисячі дітей. Окрім цього, в системі Міністерства освіти і науки України функціонує близько 40 навчально-реабілітаційних центрів для дітей з порушеннями психофізичного розвитку: 142 спеціальні дошкільні навчальні заклади та 1200 спеціальних груп в дошкільних навчальних закладах загального типу, де навчається близько 45 тисяч дошкільників. Розвиток і функціонування системи спеціальної освіти в державі завжди вважалися проявом турботи про дітей з особливими освітніми потребами. Однак, у більшості розвинених країн світу таке бачення системи освіти дітей, які потребують корекції фізичного та розумового розвитку, почало поступово змінюватися. Знання про потреби таких дітей, педагогічний досвід роботи з ними, відповідно обладнання приміщення і досі мають велике значення проте… Сегрегація учнів наразі розглядається як неприйнятна і така, що порушує право дитини на освіту. Той же час, чому я говорила, наполягала на такому слові, як соціалізації. Сьогодні мова про що йде? Дуже багато, до речі, є державних програм, є обласні програми, саме мова йде про інклюзію. Інклюзивна це, звичайно, слово інжимовного походження, яке передбачає собою значення, що, так би мовити, зараз на молодіжному сленгу вторження. Інклюзив всередині, вхід всередині. Ексклюзив це єдине, інклюзив це всередині виходимо. І мова йде про те, що саме ці діти навчали в школах. І сьогодні ми говоримо, щоб вони не в інтернатах були, у яких є папа і мами, а щоб вони в загальноосвітній школі були. понад 4 тисячі дітей з особливими потребами, як наслідок з обмеженими можливостями для здобуття освіти. Тільки окремі навчальні заклади можуть похвалитися, хоча б ймовірним доступом для цієї категорії учнів. А їм хочеться навчатися, спілкуватися і просто жити нормальним життям з мінімальною кількістю заборон та бар'єрів. І хочу сказати, все-таки, коли перебуваючи в деяких школах, мова йде сьогодні, от ви говорите, в чому проблема? Чи наразі ця проблема обговорювати, чи це просто сьогодні модно? Мабуть, мова, мабуть, не про моду, а мабуть, передусім, ми говорити повинні в тому, що ми стикуємо з однією проблемою. Знаєте з якою? В першу чергу незрозумінням, соціалізації дітей з особливими потребами в загальних освітніх шкіл з боку. І тут я можу поставити великі великі три крапки з боку батьків здорових дітей. Цього року до п'ятого класу прийшла нова учениця. Перші чотири Олександра берегута навчалась вдома. Але згодом батьки дівчинки зрозуміли, якщо дитина має бажання піти до школи, а там в свою чергу створять для цього умови, треба відмовлятись від індивідуальної програми. Давайте ми саме от про це і поговоримо з вами. Ви знаєте, в загальноосвітніх школах ми всі стикнулися, в інтернатах не так не видно, там сироти, там батьків немає. А коли підійшли до шкіл і коли спитали, створюються умови, як сприймають діти дітей з вадами, то директора вчителі нам кажуть, діти дітей сприймають дуже добре, дружать, приймають, а от батьки йдуть незрозуміння. І тут Знаєте, таке питання, хто, е, хто не на матплохому спитанні ребенка, сім'я чи школа, що робити з батьками і як надати те толерантне відношення до самої людини зі мною. Може батьків так само проводити якісь відкриті уроки? Ну ви маєте рацію. Правильно сьогодні ми, ми говоримо про те, що у нас проблема і в Україні, я так думаю, і в всіх країнах СНД це не удство, не вихованість, нетолерантність батьків, які думають, що ну, у мене нормальна дитина. Чому моя нормальна дитина повинна навчатися, виховуватись і сидіти в класі на уроках разом з дітьми з інвалід... дітьми інвалідами чи з особливими потребами? Взагалі це неправильно. Так вони виховують свою дитину. А відповідно, чиста психологія і дитина буде так ставитися, як і ставляться батьки до цієї чи іншої дитини. Тому мабуть, в першу чергу це завдання педагога, вчителя, класного керівника. І, до речі, у нас в 35-й школі міста Кіровограда такі класи відкриті. Повірте, тут минулого літа дуже багато було вчителів. Дуже багато тут було батьків, яких збурять вчителі цієї школи, для того, щоб тільки ці діти навчались в цій школі. З Часу ратифікації Україною конвенції ООН про права дитини найбільшого визнання та поширення набуває соціальна модель суспільного буття, що пов'язана з дотриманням прав людини. Наразі розлади здоров'я розглядаються як соціальна проблема, а не як характеристика особистості. Адже беручи до уваги, що всі люди різні від природи, скоріше соціум не створює того середовища, яке б могло задовольнити. Потреби людей інвалідів, зокрема, виховати ставлення до них як до людей з особливими потребами, розробити відповідні виробничі норми, адаптувати архітектуру міст, селищ та транспортні засоби. На даний момент в нас в школі відкрито один інклюзивний клас для дитини, яка має проблеми з опорно руховим апаратом, і відкрити інший інклюзивний клас для дітей з важкими порушеннями мовлення. Що я хочу сказати? Ми спочатку. Дуже переживали, як же сприймуть цю дитину діти. Ви знаєте, переживання, як сприймуть діти, виявилися абсолютно безпідставними, тому що найкраще цю дитину сприйняли якраз діти. Вони зараз вже не бачать абсолютно якоїсь різниці між собою і ним. Вони уважно його слухають. Дитина розумненька, в нього все добре, в нього проблеми з опорно руховим апаратом, на жаль. От. Тому діти сприйняли дуже і дуже добре, дуже і дуже позитивно. Коли діти з фізичними вадами навчаються зі здоровими, вони не тільки здобувають освіту, а ще й вчаться спілкуватися та жити разом. Звідси й формується толерантність. Це двосторонній процес. Психологи стверджують, чим більше люди на візках будуть інтегруватись у суспільство, тим швидше соціум стиратиме бар'єри. Цей клас, коли відкривався, скажімо так, була згода і батьків. І вчителя, який буде працювати і управління освіти, і адміністрації школи. Про решту батьків, що можу сказати? Ось зовсім недавно, 22 лютого, у нас була загальна спільна нарада між адміністрацією закладу і головами батьківських комітетів, де на розгляд батьків я виносив новий статут, нову редакцію верніше, статуту школи, де одним з розділів передбачено якраз відкриття класів для, з інклюзивною формою навчання для діток різних гнозологій. Батьки, ніхто, жоден з батьків ніхто не сказав, що ми проти, батьки одностайно підтримали. Єдине, що хвилювало батьків, чи не буде, це якимось чином відображатися на назві школи. Я батьків заспокоюю, що назви ніхто змінювати не буде. І як вона була загальноосвітньою школою, так вона нею і залишається. Ми повинні забезпечити навчання для всіх дітей, і здорових дітей. І дітей, які, наприклад, мають проблеми, просто прості проблеми здоров'ям, які хворіють грипом, які хворіють на звичайні хвороби, і для діток, які мають особливі потреби. Чому дуже багато у нас, до речі, Кіроваградчина дає переможцям паралімпійців. Ці діти вони навчаються в школах, їм не потрібно соціалізуватися, тому що вони продемонстрували, шановні, у мене є фізичні вади, але я найкраще. Вас спортсмен, ніж ви без вад, і тоді ті, які без вад діти говорять це вже добре. Хай ця дитина чи хай мій товарищ в моєму класі Розумієте, Тут мова йде сьогодні. Вже і слава Богу, діти, однолітки, однокласники розуміються на цьому питанні в тому плані, що так потрібно бути. Вони сприймають світ так, як потрібно бути. Якщо з першого класу першого вересня прийшли сидіти, значить так повинно бути. І тоді виникає питання у батьків, які трішечки ну, інше мислення, інше, інше виховання, інший, так би мовити, я навіть можу сказати менталітет. І тоді вже виникає проблема, тому що вони свою думку нав'язують думці дитини. І тоді а вчитель цю думку розумієте, чисто психологічний протест забирає цю думку. І тоді стоїть учень в школі, думає, кому мені вірити, як сприймати. А мабуть, буде сприймати так, як я вважаю за потрібне, і буде сприймати цю дитину так. Єдине, що я побажаю цим е дітям е з вадами бути стійкими. Хоча я вважаю, що вони завжди стійкими до життя, особливо вірити обов'язково в себе, тому що ну, перемагає той, хто вірив в себе. Я так вважаю. І потрібно все-таки не зважати і бути завжди, як кажуть, е неординарною особистістю, щоб зрозуміти, що, шановні, ви говоріть. Про мене. Що завгодно. Ви можете зі мною не дружити. Ви можете, але я буду вчитись найкраще. Я буду перемагати вас. Вони знову повернулися до України з тріумфом і з кошиком повним нагород. Для 19 спортсменів 19 медалей це пристойний результат. Як і третє місце у загальному заліку, розділене з Канадою. А за кількістю золотих медалей, вони виявились п'ятими. Вони це спортсмени з інвалідністю, які знову достойно представили нашу державу, вкотре відстоявши її імідж. Це їм ми повинні завдячувати тим, що гімн України п'ять разів хвилююче лунав на засніжених канадських схилах. А наш прапор 19 разів тріпотів на щоглі найвищого спортивного форуму у Ванкувері. На сьогоднішній день я хочу вам сказати, у вас є ці швидкі кроки, ви з підтримкою, допомогою, разом з громадськими організаціями відійшли від так називаємо фондусомані, ви створюєте умови доступності. Є дуже велика кількість шкільних автобусів, які довозять людей. Тобто є той напрямок, який умови. Умови для... Це оце інклюзивної освіти. Скажіть, будь ласка, а створивши умови до доступності всередину, до їх доїзду до школи, чи є нові програми, програми для вчителів, які можуть працювати з інклюзивними класами або з людьми, дітьми, які прийшли в цю школу? На мою думку. Я думаю, що передусім, звичайно, потрібні певні вчителі, які повинні працювати безпосередньо з такими дітьми. І передусім, мабуть, я так думаю, що в кожній школі, до речі, ну, в кілорадських школах у нас є практичні психологи і соціальні педагоги, які перші повинні е е е говорити про це і впроваджувати цю інклюзію. Яким чином вони повинні працювати з батьками, вчителями і учнями? Так? А вже вчителі повинні говорити про зміст освіти. Ну, у нас, звичайно, є. Є інститут після дипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського, які передусім є спеціальні лабораторії, які і підвищать кваліфікацію саме вчителям, які працюють з надлюсією. Звичайно, це психологи. Але мова, я так зрозуміла, ваше питання, мова йде про те, щоб це предметник був, математик, який розумівся, тим чи іншим. Звичайно, сьогоднішній день, і нам, мабуть, скажуть батьки таких дітей дякую. Якщо ми будемо на них звертати увагу, безпосередньо класний керівник чи предметники на цих дітей будуть звертати увагу як на нормальних дітей. І тоді у нас виникне питання, є проблема. І ми сьогодні, звичайно, як на мене, я знаю, що такої державної програми нема саме для вчителів, які займаються інклюзією, мається на увазі предметники. Але я думаю, що вона обов'язково буде, і ми сьогодні, мабуть, вже по-іншому будемо розглядати, що, що таке вчитель, сучасний вчитель. Ну, Наприклад, в педагогічному університеті, факультет фізичного виховання, завжди просто був там, тренер чи вчитель фізичної культури. Ури сьогодні в них вже є така спеціальна сі реабілітолог. Реабілітологи, тобто, але реабілітологи фізична реабілітація. А мова сьогодні йде, мабуть, в першу чергу про психічну реабілітацію, так і психологічну реабілітацію. Інклюзивна освіта потребує значних капіталовкладень, і це стосується не тільки відповідного проектування навчальних закладів. Окрім учителів, у комбінованих класах в ідеалі мають бути асистенти-педагоги з додатковою медичною освітою, а також дефектологи, лікарі, психоневрологи, спеціальні психологи, інші спеціалісти. Для масового впровадження інклюзивної освіти потрібні професійні кадри, яких зараз обмаль. Як фінансово забезпечено цей напрямок, напрямок інклюзив? Він потребує все одно, потребує великих коштів і створити умови доступності, і створити умови тих же програм, і дати, напевно, якісь додаткові, ну, те ж саме харчування, мабуть, таким дітям. Чи є у вас окремо додаткове фінансування? На я зрозуміла, я хочу сказати, що взагалі все, що стосується дітей-інвалідів, держава забезпечила безкоштовність, обов'язковість і харчування, все таке інше. Я про загальноосвітні школи. Все, що стосується інтернатних закладів, взагалі мови не може бути. Ці діти на повному державному утриманні, вони навчаються, вони виховуються в закладі, вони проводять, повірте, у нас в закладах, і, до речі, дякуючи вам, вашому, вашій програмі, дуже багато дітей з особливими потребами, наших інвалідів. Вони дуже багато творчі люди, творчі особистості, вони дуже цікаві, потрібні, але це дуже, вони це бачать в інтернатах. День все погризло, сковутіть воно с цьоночі, не дає створити очі. Для подружки подарунок, ка для мене рятунок. Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про свято різдво, Господнє. Розпівати вам сьогодні. Хотілося б такі дітей бачили і в школах теж з особливими потребами, які сьогодні вміють і грати на гітарі, і грати на, інструмент, на музичному інструменті. Сьогодні вони вірші, вони пишуть вірші, вони співають пісні. Це дуже цікаво, в принципі. Я так вважаю, що це потрібно робити. Чи розмові ви декілька разів кажете про маму? Мама, мама. Я так зрозумів, що ви з мамою подруги. Так, да, у нас з мамою. Навіть в мене не те, що мене друзі, друзів, як і в більшості таких дітей, як я, ну не дуже багато і тому все або майже все, що мені не вдається сказати другові, я кажу мамі. тому мама мій друг мага сказати. Скажіть, будь ласка, а у вашій, у вашій збірці є вірші, які присвячені саме мамі? У збірки в мене немає віршів, а є, але є поза збіркою вірші. Я можу вам прочитати один вірш. Ну, Мамо, дай руки твої поцілую, називається. Мамо, дай руки твої поцілую. За те, що як дійсність за все добро, я твою мамочку не забуду. Ласку, щирість і тепло. Ти, як вовка, мене перехиляєш під свою материнську любов. Та любов мене охороняє від всього злого, як покров. Мамо, дай руки твої поцілую, за те, що все моє життя ти світиш ясною зорою мені в дорогу майбуття. Я сьогодні назву тебе сонцем, тому що зичиш мені тепла. Я сьогодні назву тебе серцем. Тому що зичіш мені добра. Інклюзивна освіта передбачає створення освітнього середовища, яке б відповідало потребам і можливостям кожної дитини, незалежно від особливостей її психофізичного розвитку. Концепцію інклюзивної освіти відображає одну з головних демократичних ідей. Усі діти є цінними й активними членами суспільства. Навчання в інклюзивних навчальних закладах є корисним як для дітей з особливими освітніми потребами, так і для дітей з типовим рівнем розвитку членів родин та суспільства в цілому. Щодо коштів, кошти, звичайно, райдердміністрації міському виділяють обов'язково на освіту, в тому числі на питання саме інвалідів, але з позиції соціальної, тобто потрібно мова йде про захист таких дітей, так а про соціальний захист таких дітей, а все-таки школа в першу чергу повинна мабуть, соціальну підтримку. Соціальний захист це матеріальне забезпечення, а соціальна підтримка в даному випадку ми вважаємо, це є моральна підтримка, це є психологічна підтримка, це, соці... це саме підтримка для такої дитини, яка прийшла в школу. Я вам дуже дякую за те, що ви зараз сказали, що соціальна підтримка, тому що дуже багато питань йде. Захист, від чого захищати, від кого захищати цю дитину, або дійсно так її треба підтримати, її треба створити умови. І на цьому ми вам дуже дякуємо. Ельза Володимирівна. Ваші побажання нашим телеглядачам, які дивляться нашу передачу, вашим колегам, цим діткам, що ви могли сказати. Добре? Говорять, що Джен Лук, е великий давній історик, е педагогіки, сказав, в здоровом тілі здоровий дух. Я б по-іншому перефразувала цю таку афоризм, я б сказала, в здоровому духі – здорове тіло. Тому я думаю, що якщо є між тілом і духом, взагалі є душа. І кожна душа є у цій дитині. Я так думаю, що потрібно передусім батькам цих дітей посміхатися і вірити в те, що все таки ми живемо в тій державі цивілізованій, яка зможе підтримати цих дітей. А вони, повірте, дуже обдаровані у нас на Кировограченні.